Які своєю працею, добрими справами і відданістю надихають і підтримують.
Діалогова панель «Від внеску кожного до майбутньої перемоги» при голові Донецької обласної військової адміністрації Вадимові Філашкіну зібрала волонтерів, лікарів, діячів мистецтв, голів громад, близьких загиблих героїв.
Впевнений, що ці запрошуємо до слова Євгена Тузова, громадського діяча і волонтера. Його виступ про українські регіони супротив агресії допоможе краще зрозуміти, як згуртованість стає нашою незламною опорою.
Волонтерський рух в Україні – один з найпотужніших у світі.
Пане Євгене, прошу.
І з початку повномасштабної війни всі згуртувались, як волонтери, так вчителі, культурні діячі. Ми робимо все важливе для того, щоб зберегти нашу область, для того, щоб підтримати наше населення, наших військових, населення, яке релоковано за межі області, наших дітей. Ми робимо дуже важливу всі справи.
На зустрічі зібрались люди, яких об'єднує одна мета – подолати спільного ворога, допомогти людям і тим, що залишаються в області, і тим, що з неї виїхали. Тут був присутній художній керівник Донецького академічного обласного театру міста Маріуполь Геннадій Дибовський. Митець розповів про виступ нашої трупи на британській сцені.
Ми хвилювалися, нас зустріли, ми побачили, як працює британський бомонд. Ми провели акцію з діаспорою дуже е, яскраву, дуже емоційну. Ми познайомились е, з всіма культурними спільнотами театральними, які були в Манчестері. Вони були у нас на, на виставі. І ми, я, ви знаєте, е, радий, що ми там були не сиротками, ми були переможцями. На нас дивилися, як на переможців. Тому я пишаюся вами. І я всім казав, Донеччина незламна, я донеччанин сам. Кожна клітиночка моя живе тут.
У кожного присутнього на діалоговій панелі була своя тема виступу. Маріуполець, волонтер та громадський діяч Євген Тузов зізнався, що має чотири контузії і казав про стійкість українців у вогні війни, підкресливши, є особлива категорія волонтерів.
У нас вже не так багато залишилось ті, хто евакуюють самих-самих гарячіших таких точок. І е, навіть коли мене питають, а як ваша, ну, там, ну, як там ті, ті, ті волонтери, я кажу, що от евакуатори – це не волонтери. Це трішки більше, ніж волонтери, тому що вони кожен день ризикують своїм життям, як голландець, наприклад, Денис Христов, Михайло Пуришев з Маріуполя, такий хлопець дуже багато робить. Мені також дуже хотілося б сказати ще і за поліцейських Донецьк, Донецької області, тому що я зробив більше ніж п'ятдесят показів по нашій країні двадцять днів у Маріуполі, у різних закладах я бував, і я усюди кажу, що поліція Донецької області, да.
Закінчуючи виступ, пан Євген подарував очільнику Донеччини пам'ятну монету.
My Mariupol and World Around. Это есть такая работа Мирослава Кобылянского, это целое уже наследие. Вот подобные коины есть вот уже, уже есть у вас, у Тимоти Снайдера есть, да, у многих еще.
Я вам дякую. Дякую вам. Дякую за вашу роботу і дякую, що ви допомагаєте нашим людям. Дякую вам. Дуже приємно.
Присутні розповідали і про допомогу ветеранам війни, і про надання медичних послуг мешканцям прифронтових населених пунктів. На діалоговій панелі було також зазначено, що надважливим завданням є збереження всієї культури Донеччини – від пам'ятників та пам'яток архітектури до старих колискових, які записали спеціалісти з фольклору.
З початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що це потрібно зберігати, це потрібно захищати. І я дуже вдячна за оперативність нашого управління культури, облдержадміністрації, які пішли на сприяння і зрозуміли, що це дуже потрібно, тому ну, ми маємо дуже високі показники у збереженні і саме вивезенні нашої фондової складової держави.
Дружина загиблого бійця вручила Вадиму Філашкіну прапор Донецької області, а він, в свою чергу, вручив всім присутнім пам'ятні знаки Донеччини.
Передасте доньки.